двадцять сьоме січня – День пам'яті жертв Голокосту. Спальні мішки з підігрівом для Зе Се У. сто вісімдесят п'ять років Павлу Чубинському. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Понад двадцять дві тисячі євреїв вбили у Вінниці під час Голокосту. Наймасовішим був розстріл в районі П'ятничанського лісу. Тоді було знищено десять тисяч мирних жителів. Їх збирали під приводом відправлення в гетто, а потім розстрілювали. Частина місцевих намагалися врятувати євреїв від розстрілів і ховали їх на горищах та в погребах. Це загрожувало рятівникам розстрілом. Згодом людей, які, ризикуючи власним життям, рятували євреїв, назвали праведниками. двадцять сьомого січня ми відзначаємо День пам'яті жертв Голокосту, щоб не забути про ту страшну трагедію і не дати історії повторитися.
Через політику ненависті й терору окупантів людей нищили за їхню ідентичність. Головною мішенню були євреї. двадцять сьомого січня відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цей день проголошений резолюцією Генеральної асамблеї О О Н від першого листопада дві тисячі п'ятого року. І відтоді вся Україна, зокрема Вінниччина, вшановує пам'ять загиблих євреїв. Онуки праведників народів світу, людей, що врятували євреїв під час геноциду, розповіли історію своїх предків.
Батько розповідав, що під час війни е, вони побачили на вулиці біля будинку пораненого в щелепу хлопчика, якого дідусь забрав до себе, почав лікувати і потім через деякий час передав в Вороновицьку лікарню.
Прийшло тридцять перше травня, тисяча дев'ятсот сорок другий рік. І там три дні перед цим люди з села, кому там сказали чоловіки, копали дуже величезну такий канава, такий рів, рів такий, не то щоб канава, а рів глибокий і не дуже широкий, і такий вузький, щоб туди падали люди. І коли через три дня дуже погана була погода, просто грім блискав, така блискавка була, що засліплювала глаза, як електричні взриви. І всіх людей єврейської національності тисяча шістсот чоловік. Це потім вже на пам'ятнику пишуть, але в той день не считали їх, вже потім кого не було де, в яких хатах.
Мій дідусь поїхав на возику з коником заготавлювати на зиму дрова. І він підібрав раненого бійця в лісі.
І вирішив його завести в лікарню на лікування, в сільську лікарню. І поліцаї дідуся зупиняють, бачать, військова сорочка. З сорочки з карманчика достають, з кишеньки достають документи і, не розбираючись, нічого не питаючи, вони його, значить, забрали в те місце, де була розташована жандармерія місцева, і заставили копати на себе могилу.
дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Вінниччині розстріляли близько десяти тисяч євреїв. В області відомо про понад триста шістдесят місць масових поховань євреїв. Пам'ятні книжки, листівки, фотографії та старовинні артефакти часів цієї страшної події зберігаються у Вінницькому музеї Голокосту.
В одному з віршів, який був присвячений ветеранам війни, закінчував він його словами: якщо ми війну забудемо, якщо ми війну забудемо, якщо ми війну забудемо, знов прийде війна. І, очевидно, ми пам'ятали і пам'ятаємо.
У Вінницькій синагозі, центрі релігійного життя євреїв та місці молитви щорічно вшановують пам'ять загиблих під час цієї страшної події. Моляться за здоров'я наших та ізраїльських захисників та захисниць. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
І більше про події Голокосту на Вінниччині будемо говорити у нашій студії з Фаїною Винокуровою, заступницею директора Державного архіву Вінницької області, кандидаткою історичних наук, заслуженою працівницею культури України. Вітаю вас!
Доброго дня.
Ким були євреї, які, яким все-таки вдалося врятуватися від масових розстрілів у Вінниці, і для чого вони були потрібні німцям?
Із вашого запитання постає проблематика використання єврейської праці. Потрібні були німцям ремісники, спеціалісти, які могли прислугувати і прислуговували німецькій владі, їх заставили це робити, а спрацьовував принцип виживання. Один, чого коштує табір на колишній Червоноармійській, нині Стрілецькій вулиці, це робочий табір. Але їх виживання було відносним. Справа в тому, що вже ближче, коли не можна було використовувати, чи вони не потрібні були, їх все рівно розстрілювали. Я наведу вам приклад. В Вінниці був клеєвар Саул Чайка, який обслуговував чотири меблевих фабрики, які функціонували в Вінниці і е, працювали на користь ставки Гітлера.
Ніяк не могли навчити нікого варити клей. А коли навчили, клеєвара Саула Чайку менше ніж за місяць до звільнення Вінниці розстріляли. Німцям, німці говорили, що ми вам збережемо життя спеціалістам, якщо ви навчите українського хлопця виконувати ту чи іншу роботу. А вийшло якраз навпаки. Навчив, ти вже не потрібен, і тебе знищували. Інакше було на румунській території. Ви ж знаєте, що Вінницька область мала дві зони окупації – німецьку та румунську. На румунській території зберігали життя євреїв-ремісників, які працювали на Велику Румунію. От такі питання.
Які способи використовували євреї, щоб врятуватися від розстрілів, і чи не боялися місцеві їм допомагати?
Ну, питання дуже філософське, на мій погляд, і складне. Тому що були і ті, і інші. Деякі боялися пускати до себе, не хотіли ризикувати життям своїм, а це природній інстинкт, життям своїм і життям своєї е, родини. А деякі люди, не дивлячись на це, приймали, переховували на горищах, переховували десь в стайнях, де завгодно, і рятували євреїв. Особливий підхід такий, таке милосердя проявлялося до дітей. Коли приходила жінка з дитиною і просила: врятуйте дитину, а ви знаєте, були навіть такі випадки, коли натовпи вели вже на розстріл, то жінки намагалися викинути дитя у натовп, який стояв поряд. Ну, українці стояли і спостерігали, як ведуть людей. І такі діти теж були врятовані. Це справжні праведники, я вважаю, праведники народів світу. Їх було на території Вінницької області п'ятсот чотири, Але я вважаю, що це, це цифра е, взагалі не остаточна. У мене є численні факти про прояви порятунку, а ці люди ще не визнані. От дивіться, ми навіть не знаємо прізвища машиніста потягу, який врятував тринадцять єврейських дітей з Києва і довіз їх до Жмеринки. І цей факт відомий, а прізвище ніхто не може сказати.
Бо вже минуло дуже багато часу.
Так.
Чи мали взагалі євреї можливість врятуватися?
Ви знаєте, у вінницьких євреїв, у євреїв, які проживали на території, що знаходилась під німецьким контролем, був ще один шанс, і дуже значний. Це перехід на румунську територію, територію між Південним Бугом та Дністром. У румунів була інша політика. Після масового винищення євреїв в Одесі, після спалення і винищення близько п'ятдесяти тисяч людей у Богданівці, де, між іншим, спалили дві тисячі євреїв з території Вінницької області. Просто спалили. Румуни вже не проводили масових акцій. І це був шанс на виживання.
Але про це, напевно, не знали тоді.
Ви розумієте, знали вже навесні сорок другого року. Відбувався масовий перехід. І от ви задали слушне питання про ремісників, які вважали, що нас врятує наш фах. Він потрібен німцям і нас не будуть знищувати. Ну, це була, це був міф. Знищували ще й як.
Яким чином знищували? Як це відбувалося? Просто, от наскільки мені відомо, їх все-таки залишали живими, так, тому що от було потрібно, щоб вони працювали.
Розстрілювали.
Розстрілювали.
Розстрілювали. Я наводила вже приклад Саула Чайки, клеєвара, який ніяк не міг навчити варити клей для меблевих фабрик. І його тримали, за місяць його знищили, за місяць до звільнення Вінниці.
І все ж таки розстріляли.
Тобто він навчив, передав своє ремесло, став непотрібний і його знищили.
Да, його знищили.
І скажіть, будь ласка, чому ми все-таки повинні пам'ятати про ті звірства проти єврейського народу, які були під час Другої світової війни?
Можливо, я виголошу банальну фразу. Маємо пам'ятати, маємо вивчати, щоб більше це не повторилося. Маємо навчати дітей, навчати молодь, що відбувалося, як відбувалося. Такі діти вже ніколи не стануть антисемітами. От я вважаю, що родина, де рятували євреїв, на де в мене є факти такі, де рятували євреїв, там вже діти морально високі. Бо від батька до сина. Навчи сина свого, застереж сина свого. Я завжди збираю, звертаюся до праць Тімоті Снайдера. Це мій кумір, всесвітньо відомий історик. Ви знаєте, як він назвав свою останню велику книжку, на яку я рівняюся. Це моя настольна книга, так би мовити. «Голокост як застереження».
Це важливо. Важливо пам'ятати. Я вам дякую за розмову. А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії була Фаїна Винокурова, заступниця директора Державного архіву Вінницької області, кандидатка історичних наук, заслужена працівниця культури України. На сорок восьмій сесії Вінницької обласної ради розглянули питання про передачу земельної ділянки площею майже дев'ять з половиною гектарів Гайсинською міською радою для реабілітаційної установи. Ділянка біля ставка стане зоною реабілітації та відпочинку для наших захисників та їхніх родин. Скористатися послугами реабілітаційної установи зможуть місцеві жителі. Також під час сесії начальник обласної військової адміністрації Сергій Борзов ознайомив з інформацією звіту про роботу адміністрації протягом другого півріччя дві тисячі двадцять другого року та першого півріччя дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, під час сесії присутні детальніше ознайомилися з інформацією про розподіл обласного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
А на сорок дев'ятій позачерговій сесії стартував конкурс «Безпечні стійкі громади». Його завдання – це допомога військовим, безпека в громадах, реабілітація військовослужбовців, посилення медичних та освітніх закладів. Участь у конкурсі братимуть проєкти, розроблені та подані сільськими, селищними та міськими радами.
Обласна рада визначила пріоритети на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ними є безпека і оборона, стійкість і турбота. Сьогодні в межах одного із пріоритетів депутати обласної ради підтримали рішення про виділення земельної ділянки дев'ять і три десятих гектара на території Гайсинської громади для створення умов з реабілітації військовослужбовців. Це відповідає пріоритету «Турбота». Це надзвичайно важливо в час війни.
Вінниця продовжує впроваджувати програму по енергозбереженню. У місті відкрили перший офіс декарбонізації та енергоефективності. Він буде підтримувати зелений курс, який наша громада ініціювала першою в країні. Декарбонізація – це зменшення викидів газів, які впливають на тепловий ефект у атмосфері та змінюють клімат. А ще це економія енергії. Таким чином Вінниця підтримує перехід Європи на відновлювальні джерела енергії, постачаючи безвуглецеві ресурси в інші країни у великому обсязі та на вигідних умовах. Працює офіс за такими напрямками: управління енергоспоживанням, створення подушки енергетичної безпеки регіону, залучення фінансів та популяризація у напрямку енергоефективності. Під час війни важливо підтримувати зелений курс, адже це стане джерелом додаткового доходу для країни.
Ми будемо співпрацювати дуже близько і хочемо побудувати свою роботу з муніципалітетом, з вашими представниками за напрямками, з бізнесом і з населенням, для того, щоб впроваджувати енергоефективні рішення в громаді цілком і повністю. Тому що перед нами дуже багато різних викликів, ви правильно сказали, і дякувати, що ви перші в гарній новині, тому що під час війни першим іноді буває бути сумно. Тому це радісний позитивний захід, який повинен принести дуже багато позитиву і в першу чергу покращити якість життя нашого населення і роботу самого бізнесу.
Співпраця після підписання цього меморандуму, відкриття офісу, вона була більш потужною, такою, знаєте, більш практичною. От, і ми тут маємо великі надії безпосередньо на вашу агенцію, от, і безпосередньо до керівництва агенції. От, тому, як кажуть, вітаємо у Вінниці.
Водонепроникні та теплі спальні мішки, які підігріваються від павербанків. Таку систему розробив юрист Григорій Жовмір. Ще з самого початку повномасштабної війни разом із командою почав виготовляти спальники на фронт, а згодом і жилетки. Спальний мішок великий та вмісткий, може слугувати і за ковдру, має три режими підігріву і витримує мороз до мінус п'ятнадцяти градусів.
Зажимаємо, і вона заграється червоним кольором. Червоний колір – це фактично самий теплий режим підігріву, після чого є синій, це середній і також саме зелений.
Три режими підігріву від павербанків, штучне хутро, а всередині спальника декілька шарів термобар'єру, синтепон і вісім підігрівальних пластин. Такі великі морозостійкі та водонепроникні спальні мішки для військових розробив у одному з цехів Вінниці Григорій Жовмір.
Вісім нагріваючих елементів, які знаходяться на спині і розміщені так, щоб і гріли і ноги, і поперек, і саме грудну клітину.
Аби зробити один такий спальник, кравчині потрібно два дні. Також шиють і жилети, які теж мають підігрів та працюють від павербанків. Олена Прошина – технологиня. Жінка кроїть, виміряє тканину, а іноді сама сідає за швейну машинку.
Буває десять спальників, двадцять жилеток, буває десять жилеток, два спальника. Спальники дуже важко шити за що того, що дуже великі габарити, спальник великий, шиємо його максимально теплими, за що цього дуже багато іде слоїв.
Спальний мішок витримує низькі температури, він досить зручний та вмісткий і має вагу півтора кілограми, що зручно у фронтових умовах. Також спальник можна використовувати як ковдру.
Хлопці військові вже після довгих тестувань, ну, самі розповідали і казали, що двадцятитисячного павербанка вистачає на добу. Повноцінну добу – це в холодний період часу, тобто це зима. Якщо це літо, наприклад, або весна, то, звичайно, буде вистачати і десяти.
Нещодавно Григорій Жовмір запатентував свою розробку, а разом із командою за майже два роки повномасштабної війни виготовили понад півтисячі спальників та планують шити спальні мішки та жилети до перемоги. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Реабілітаційний спортивний комплекс, де військові зможуть повноцінно відновлювати фізичні сили та психологічний стан за допомогою кваліфікованих спеціалістів, а спортсмени розвивати свій потенціал та примножувати здобутки, побудують у Вінниці. Будувати центр планують за грантові та донорські кошти, а ще за підтримки міжнародних організацій. А питання, які стосуються землі, інфраструктури та благоустрою, бере на себе міська рада. чотириста тисяч гривень вже вдалося зібрати на будівництво цього реабілітаційного комплексу під час одного з благодійних заходів. Майбутній реабілітаційно-спортивний комплекс буде у власності Вінницької міської територіальної громади.
Ті наші хлопці, які лікуються в шпиталях і в наших лікарнях міських, потім потребують достатньо серйозної фізичної реабілітації, психологічної реабілітації, соціальної. І це якраз ті виклики не тільки для нашої територіальної громади, для всього міста, над якими ми повинні працювати. І якщо говорити з точки зору фізичної, повноцінної, якісної реабілітації, то це проект якраз намір того, щоб її таку створити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ці слова знає кожен українець. Сьогодні вони звучать у всьому світі як символ свободи та боротьби. Їх написав Павло Чубинський. двадцять сьомого січня сто вісімдесят п'ять років з дня народження іменитого автора гімну України, а ще українського етнолога, фольклориста, поета та громадського діяча. І про те, як створювався державний гімн, далі у сюжеті.
Павло Чубинський народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року. Ще зовсім молодим захопився українським фольклором та етнографією. Вірш «Ще не вмерла України» поет написав в тисяча вісімсот шістдесят першому році. В поєднанні з музикою Михайла Вербицького він згодом став гімном України.
Публікація вірша, да, його оприлюднення на Західній Україні відбулося в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. І от перше виконання, да, таке повноцінне, це тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік, а потім була відповідно і публікація з нотним, з нотною передруківкою. І після того вже «Ще не вмерла Україна», от в такому варіанті, фактично в якому ми її чуємо зараз, вона стала поширюватися серед населення, тому що дійсно така була дуже динамічна, дуже така життєво орієнтована.
Історикиня Ірина П'ятницькова переконана, що вірш «Ще не вмерла України» та музика Михайла Вербицького сприяли возз'єднанню українських земель, які були окуповані імперіями.
Плюс до того тут треба сказати про такий дуже символічний характер. От не так давно ми відзначали День Соборності України, і от тут в гімні України теж реалізується оця складова, тому що Павло Чубинський представник Наддніпрянщини, який на той час проживав під владою Російської держави. Михайло Вербицький, навпаки, під владою австрійців. Але за рахунок цієї колаборації так постала та пісня, яка є символом української незламності, символом української державності, залишається такою і наразі.
Із здобуттям незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пісня «Ще не вмерла України» стала державним символом України, а слова стали пророчими та набули нового значення.
І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. І спокійних вам вихідних.